Ми розпочинаємо з вами настановчу конференцію на вашу другу частину практики, а саме стажерської практики. Я вам нагадаю, що термін проходження другої частини стажерської практики з 6 березня по 14 квітня. Отже, 6 тижнів практики. Керівником другої частини практики буду я, Саєнко Тетяна Андріївна. Нагадаю, хто ще не запам'ятав. Мій номер телефона представлений у вас на слайді. Окрім цього, у вас на Moodle є інформаційний блок, де є мій номер телефона, і завжди можна мені написати у Viber, Telegram тощо. Тобто, щоб ви мали це на увазі. Розподіл студентів. У вас група така не дуже велика, але більше студентів обрали базою практики заклади освіти міста нашого. В нашій академії, а саме в школі-інтернаті, тобто в початковій ланці, залишається тільки 4 студенти. Це Павлова Катерина Максимівна, Кошельник Анастасія Володимирівна, Гуцул Крістина Юрівна і Дочов Оксана Карлівна. Ви також будете розподілені за тими самими вчителями, за якими ви були розподілені попереднього семестра. Будь ласочка, зв'яжіться з ними і ви виходите до них на практику. Інші здобувачі проходять практичну підготовку в закладах освіти, які обрали самостійно. Я вам нагадаю, що направлення, хто ще не отримав на практику, можна забрати за адресою ентузіастів 13. І ще одна студентка змінила базу практики, вона має можливість отримати там свій договор. І ще раз нагадую, я вам прям прописала, що увага, договір, який ви надали закладу освіти в попередньому семестрі, це не новий договір, він один, потрібно вернути в академію саме по завершенню другої частини практики. Тобто ви не йдете завтра, там, в понеділок і не кажете, дайте мені договір. Ви повинні пройти 6 тижнів практики і тільки потім його забрати з мокрою печаткою і принести Великжаніної Дар'ї Василівні. Отже,
У мене питання, а що, якщо його здала ще в першому семестрі цей договір? Нічого страшного?
Добре, ми це питання по завершенню повністю розгляду всієї презентації проговоримо ще. Добренько? Ви питання збираєте, і наприкінці я відповім на всі ваші питання. Отже, дівчата, консультаційний день у нас з вами Ага, написала п'ятниця. Прошу пробачення, це середа. Я вчора цю презентацію вже доробила, сплутала. Середа з 15 по 16 годину. На Moodle буде виправлена вірно. Як проходить у нас консультація? Якщо вам потрібна консультація, ви мені пишете про це, що потрібна консультація, або я буду питати у вас щосереди, чи потрібна вам консультація. Якщо консультація потрібна, у вас на Moodle є посилання, я вам виділила блок, ось консультація, і стрілочкою вказано, що це консультація. За цим посиланням будуть відбуватися всі консультації. Якщо у вас виникають питання не тільки в середу, якісь питання в п'ятницю, четвер, ви маєте змогу в робочий час завжди написати мені, я відповім. Йдемо далі з вами. Щодо щоденника практики, у вас є також приклад, форма щоденника з практики, ви його завантажуєте. На другу частину практики ви обов'язково заповнюєте ще один щоденник практики. Я нагадую вам, що щоденник практики – це офіційний документ, який зберігається на кафедрі до вашого випуску. Отже, ви повинні обов'язково прикріпити щоденники практики на Moodle. Окрім цього, повинен бути звіт. Без щоденника практики ви залік не отримуєте. Навіть якщо ви набрали достатню кількість балів, щоденник з практики повинен бути повністю оформлений. Отже, як підсумок, за результатами практики четвертого року навчання у вас повинно бути два щоденника. Тобто за попередній семестр один щоденник, ви здавали його Яні Максимівні, вона перевіряла, і ще буде за другий семестр також щоденник з практики. Зверніть на це увагу. Звіти також два. Ви повинні були завантажити звіт попереднього семестра, і звіт повинен бути у другому семестрі. Це обов'язково. Далі переходимо. У вас повністю окремим блоком на Moodle виділено завдання восьмий семестр. Це і є всі ті завдання, які ви повинні виконати протягом практики, за програмою вашої практики, практичної підготовки. Дивимось. По-перше, це онлайн-курс для вчителів початкової школи. Дівчата, ми розуміємо, що зараз дистанційна форма навчання. У нас немає змоги вийти у школу, в клас і пройти повністю практику. Асинхронно, синхронний режим повністю в Запорізькій області. Отже, ви з цим вже знайомі, пояснювати вам не потрібно, сертифікат підвантажуєте повністю на Moodle. Далі, друге завдання – ознайомлення з нововведеннями у створенні освітнього середовища класної кімнати. Як це можна зробити? Там написано у вас, що потрібно прикріпити фото. Я розумію, ви фото сюди додати не зможете, тому що ви не можете фізично прийти в клас. Але все ж таки ви можете почитати матеріали стосовно зонування, і там вам запропоновано розробити макет планування, ну, намалювати, накреслити тощо. Оце ви і будете прикріпляти на Moodle. Далі.
Лего 6 цеглинок в освітньому просторі. Там також ви повинні будете розкрити, як використовується дана технологія, почитаєте це завдання. Що таке фото і відеоматеріали? Якщо ви виходите на онлайн-уроки, ви бачите, що вчитель використовує Лего, ну зробіть ви один скріншот. Подивіться, як це проходить, занотуйте собі, як використовує вчитель саме завдання, використовуючи ці цеглинки Лего. Далі, наступне завдання – ціннісні орієнтири сучасної української школи, почитайте, переглянете. Формувальне оцінювання в НУШ, коло вибору як ефективний шлях виходу з конфліктних ситуацій. Там також подивитись, це завдання, воно розписано, там є макет цього кола і інструкція, як це зробити за допомогою інтернет-мережі. День з групи продовженого дня, також почитаєте завдання, повністю його виконуєте. Наступне, дівчата, дивіться, якщо попереднього семестра ви проводили уроки, ви повинні були там відео надати ваших уроків, тут ви повинні розробити тільки 3 або 4 конспекти. Не буду вам зараз казати скільки, не пам'ятаю скільки за умовами практики. Але ви повинні враховувати, що ви вже студенти 4-го року навчання. Це повинні бути якісно опрацьовані ваші конспекти. Тобто проводити їх ці уроки не обов'язково, але розробити якісні конспекти ви повинні. Не рекомендую займатися плагіатом, дівчата, трошки зусиль, трошки фантазії і розробка ваших власних конспектів. Далі. Обов'язковий звіт зі стажерської практики, я про це вже казала, він повинен бути. Ведення щоденника також, щоденник за другий семестр, друга частина вашої практики, це обов'язково. І захист звіту з педагогічної практики. Як буде відбуватися захист звіту? Ви готуєте презентацію, повністю презентуєте, що ви робили на практиці, які завдання виконували, можливо, скріншоти якісь у вас будуть з уроків, можливо, це буде якась аналітика, можливо, це буде те саме коло вибору. Все це ви повинні зазначити. Будь ласочка, зробіть це. І ви будете виходити, презентувати цей ваш власний звіт, тобто це буде виступ на 5-7 хвилин. Отже, ось такі умови практики у нас другої частини практики. Це відео я залишу для всіх на платформі Moodle. Я зупиняю запис екрану.